Добрий день, друзі! Привіт усім тим, хто вчиться як для хорошої оцінки, так і для плекання національної ідеї. Я вчитель-словесник Олександр Черкас. Тут для того, щоб розповісти вам про шкільні уроки Укрліт не по-шкільному. Ми продовжуємо ідейно-художній аналіз повісті Захар Беркут. Цей твір транслює читацтву потужну ідею – сила народу в його єдності та патріотизмі. Пропоную поміркувати над кількома питаннями. Що таке патріотизм і хто такі патріоти? Натисніть відео на паузу, обговоріть свої думки з однокласниками та однокласницями, вчителем чи вчителькою, близькими дорослими чи рідними. Звернімося до тлумачного словника. Патріотизм з грецької співвітчизник – вітчизна. Моральний і політичний принцип, соціальне почуття, змістом якого є любов до батьківщини і готовність заради неї жертвувати власними інтересами. Патріот – той, хто любить свою батьківщину, відданий своєму народові, готовий для нього на жертви й подвиги. Упевнений, ви знали це тлумачення і є патріотами та патріотками нашої країни. А що таке країна? Країна – це земля, нація, народ, мова, історія, проблеми, перспективи. Чи можна любити країну, не вміючи любити саме тих її громадян, яких бачиш майже щодня? Членів своєї родини, сусідів, земляків? Переконаний, справжній патріот – людина, яка не стільки кричить про свою любов до країни та народу, скільки чесно робить свою роботу і вміє допомагати тим українцям, які поряд і які потребують допомоги. Любі семикласники і семикласниці, поставте відео на паузу і подумайте, кого з повісті Захар Беркут можна назвати справжнім патріотом. Запишіть свої версії в зошит. Ідея патріотизму і зради розкривається через образи Тугара Вовка та Захара Беркута, Максима, Мирослави, Тухольців. Поява зради зумовлена бажанням людей жити задля власної вигоди й прагненням іти до мети, використовуючи будь-які засоби, навіть зраджуючи свій народ. Так сталося з Тугаром Вовком, який видав план битви на Калці, урятувавши цим своє життя, і залишився при дворі Данила Галицького, хоч і ненадовго, як боярин, що доблесно захищав Русь. Проблема постає надзвичайно гостро, але йдучи на такий моральний злочин, як зрада, людина не тільки часто перетворюється на співучасника, як це сталося з Тугаром Вовком. Вона втрачає самоповагу, любов і підтримку близьких. Не може більше зійти зі шляху, який обрала, можливо, під тиском обставин. Часто люди йдуть на зраду, бо не бачать інших способів вийти з ситуації.
Тоді можна спробувати дати другий шанс, якщо є каяття. Але коли людиною рухає жадоба до наживи чи просто прагнення врятуватися, жертвуючи життям інших, вона має понести покарання. Зрада Тугара Вовка була страшною. Занадто багато життів обірвалось через нього. Це вже був злочин супроти держави. Власне, тому автор в останньому епізоді показує загибель персонажа. Щоб запобігти такій проблемі, потрібно правильно виховувати дітей, прищеплювати їм любов до рідного краю. Патріотизм тухольців був настільки сильним, бо вони вважали себе частинкою рідного села. Усе в Тухлі було виплекано їхніми руками. Раєм називав Максим село, показуючи його красу Тугарові Вовку. Патріотизм тухольців викликає захоплення й повагу, бо маленька громада не просто спромоглася затримати вороже військо, а й помислів не допускала про можливу угоду з ним. Тугар Вовк сприймається досить неоднозначно. Його зрадливість огидна, але сам герой іще не повністю втратив людські риси. Він захоплюється хоробрістю Максима, цілісністю характеру дочки, рятує життя юнакові, піддаючись благородному порухові душі. Яскравими прикладами патріотизму не тільки є Максим та Мирослава. Проаналізуймо ці образи. Почнімо з Максима, сина Захара Беркута. Я тут трошки попрацював із текстом повісті, познаходив купу цитат, із якими можна докладніше ознайомитись в конспекті до уроку, і спробував визначити риси характеру героя. Послухайте. Максим Беркут відомий своєю сміливістю та вправністю. Він хоч іще молодий, уже шанований громадою. Відразу впадає в око те, що юнак не поділяє людей за соціальним статусом. Він однаково привітний і доброзичливий до всіх. Це прояв однієї з рис, що притаманні тухольській громаді – поваги до людей. Саме на цьому вибудовується злагода. Привертають увагу врівноваженість та внутрішня свобода персонажа, його мудрість. Іван Франко наголошує, що Максим дуже щирий, а думки його не містять жодного підступу. Він приймає правильні рішення, бо керується серцем, а не вигодою. Цитую: «У його серці, смілім і чистім, як щире золото, відразу блиснула щаслива думка, котра тут же перемінилася в незломне рішення». Кінець цитати. Із великою любов'ю юнак розповідає про Тухольщину, її звичаї, вірування. Для Максима рідний край – це справді рай, у якому можна жити щасливо. Він пишається своїм селом. Цитую: «Це наша Тухольщина, наш рай», – сказав Максим, обкидаючи оком долину і гори, і водопад з такими гордощами, з якими мало котрий цар обзирає своє царство. Кінець цитати. Потрапивши в полон, Максим не просить про помилування, не прагне врятувати своє життя за будь-яку ціну. Тугар Вовк дивується силі духу юнака, який, знаючи про рішення батька не рятувати його, приймає це як належне.
Цитую. «Дивний ти чоловік, боярине», – сказав він. «Я ніякого такого слова не знаю, але скажу тобі виразно, що хоч би й знав, то не сказав би тобі, щоб ти не міг намовити тухольців на таку заміну». Кінець цитати. Маючи можливість утекти, коли Мирослава пропонує взяти перстень, Максим відмовляється від цього. Він не хоче, щоб кохана заплатила своїм життям за його свободу. Цитую. «Але ж монголи дізнаються, що ти випустила мене, а тоді не пощадять тебе. О ні, не хочу з цього». Кінець цитати. Навіть у полоні Максим думає, як урятувати Тухольщину. Його не лякає розправа й ворогів. Юнак прагне допомогти громаді, обманює монголів, пришвидшуючи їхню, а разом і свою загибель. Цитую. «Мов острі ножі вразили в серце Максима ті слова. Будь-що будь, а йому треба було припізнити похід аж до тої хвилі, коли він станеться неможливим». Кінець цитати. Максим Беркут викликає захоплення. Попри молодість та недосвідченість, він приймає дуже мудрі рішення, готовий служити громаді і рятувати рідний край. Кохання до Мирослави живе в його серці, проте не переважує великої любові до Тухольщини та почуття обов'язку перед громадою. Мирослава вражає уяву читацтва з перших рядків, у яких йдеться про неї. Дівчина не тільки дуже вродлива, а й смілива та вільна у своїх помислах та діяннях. Тухольці говорять, що вона має силу духу чи не більшу, ніж її батько. Цитую. «Але ж би донька його Мирослава була дівчина, якої пошукати. Не кажемо вже про її уроду й красу, ані про її добре серце. Але в чим не мала вона парі між своїми ровесницями, так це в природній свободі свого поводження, незвичайній силі мускулів, у сміливості й рішучості». Кінець цитати. Вихована Тугаром Вовком, дівчина звикла до постійних небезпек, бо їздила з ним завжди і не боялася ризику. Власне, у тому двобої з ведмедицею Мирослава поводиться більш сміливо, ніж загиблий із почту батька. Цитую. «Коли підросла, то батько, щоб розважити свою самоту, брав її всюди з собою. І щоб задоволити її палку натуру, привчив її владати рицарською зброєю, зносити всякі невигоди і сміливо стояти в небезпеках». Кінець цитати. Дівчина надзвичайно щира і не боїться своїх почуттів, готова їх відстоювати. Це видно з фрагмента, коли дає слово Максимові, що стане його дружиною. Мирославу не лякає гнів батька, який відмовив парубкові. Цитую. «Мирослава присягла, що буде твоєю, і Мирослава зуміє додержати присяги». Кінець цитати.
Єдине, чого боїться дочка боярина – стати зрадницею, утратити чесне ім'я. Зрозумівши, що батько знається з монголами, що перейшов на їхній бік ще на Калці, Мирослава благає зупинитись. А в момент найбільшого відчаю ставить страшне запитання. Чому він не вбив її з вечора? Цитую. «Ох, таточку, – хлипала вона, – як ти рвеш моє серце? Чим я так тяжко провинилась перед тобою? Я ж знаю, що ти любиш мене. Я, я не покину тебе ніколи. Я буду твоєю служницею, твоєю невільницею. До останнього віддиху. Лиш не йди туди, не подавай свого чесного ім'я на вічну ганьбу». Кінець цитати. Прагнучи допомогти тухольцям не стати на шлях зради, мужня дівчина зрікається батька і просить Захара Беркута прийняти її за дитину. Проте Мирослава все ж таки сподівається, що Тугар Вовк покине монголів. Цитую. «Ні, Тугар Вовк живий, але Тугар Вовк перестав бути моїм батьком, відколи зрадив свій край і пристав у службу монголів». Кінець цитати. Про винахідливість та спостережливість дівчини свідчить те, що саме вона, побачивши метальні машини в Галичі, порадила тухольцям зробити їх та використати в боротьбі з ворогами. Цитую. «Я, серце моє, я придивлялась не раз таким машинам, що стоять на мурах Галича. За ким іще сонечко вийде з-за зелемення, п'ятдесят таких машин буде кидати каміння на голови монголів». Кінець цитати. Мирослава заради свого коханого здатна на самопожертву, адже пропонує йому втекти з-під варти, передягнувшись та взявши перстень. А от про те, що за такий вчинок поплатиться життям, дівчина не думає. Цитую. «Варта перепустить тебе. Бачиш, прецінь, що мене перепустила? Тільки ось що зроби. Переберись у мою одіж і візьми сей золотий перстінь». Кінець цитати. Мирослава хоч і дочка Тугара Вовка, але дуже відрізняється від нього. Вона лагідна і добросердна до кожного. Батько вчив її жити по правді, хоч сам і став зрадником. Мирослава прагне врятувати Тугара Вовка, Максима, тухольців. Її серце повне любові до рідної землі та людей. Отже, ми з вами розглянули роль патріотичної ідеї у творі та добряче попрацювали з текстом. І віднайшли приклади уславлення сміливості, патріотизму, вірності в образах Максима і Мирослави. Молодці! Більше інформації знайдете в конспекті до уроку. Також після його опрацювання виконайте тестові завдання. Прошу, споживайте Укрліт. Ну і література інших народів теж можна, крім самі знаєте чиєї. До нових зустрічей! Слава Україні!